У цьому відео ми розглянемо поняття стигми, самостигматизації, дискримінації пацієнтів з туберкульозом та заходи для нівелювання їх проявів. У травні 2014 року Всесвітня асамблея охорони здоров'я ухвалила глобальну стратегію «Покласти край ТБ» на період з 2016 по 2035 рік. Основним завданням стратегії є звільнення світу від туберкульозу із досягненням нульового рівня захворюваності й смертності, а жодна із постраждалих сімей не повинна мати катастрофічних витрат, пов'язаних із ТБ. Людиноорієнтовна модель протитуберкульозної допомоги передбачає залучення не лише медичних, а й неурядових організацій, соціальних працівників, психологів та інших спеціалістів. Але стигма щодо туберкульозу залишається вагомою соціальною проблемою. Упереджене ставлення до людей, які хворіють на туберкульоз, у суспільстві існує і сьогодні. Це негативно впливає на звернення за медичною допомогою, виявлення та лікування туберкульозу. Стигма, стигматизація – негативна асоціація людини з чим-небудь ганебним, непрестижним, відразливим. Це явище схоже на стереотип, але відрізняється спрямованістю на якості людини. Стигматизація є явищем історичним. Відомо про негативне відношення до людей з фізичними вадами у стародавні часи. У республіці Платона носії хвороб не мали місця, підлягали вигнанню або знищенню. Негуманістична позиція зберігалася й до середніх віків. За часів старогрецької цивілізації терміном стигма позначалося татуювання на тілі, що маркувало залежний або соціально несхвальний статус її носія. Стигма виступала умовним знаком соціального клеймування людей, показником соціальної ролі людини у суспільстві, фактором соціального позиціонування. Теоретичне осмислення стигматизації як соціокультурного феномену почалося значно пізніше і пов'язане з вивченням процесу взаємодії людей у соціальних структурах. З другої половини XIX століття цей термін почали використовувати у переносному значенні як мітку, а в медицині як ознаку хвороби. Що ж таке стигма? Стигма – це соціальний стереотип, який відображає упереджене ставлення оточуючих до окремих осіб, груп людей або навіть до самого себе на підставі реальних чи приписаних їм якостей. Найпоширенішими формами стигматизації є плітки, образи, переслідування або погрози в усній формі.
Щоб зменшити стигму, корисно роз'яснити факти щодо передачі, діагностики та лікування туберкульозу. Вчені визначають стигму як певну негативно оцінену суспільством ознаку, яка визначає статус людини та поведінку оточення стосовно неї. Стигматизація – це комплексний процес, що включає установи, громади та між- і внутрішньоособистісні настанови. Стигму ТБ можна визначити як процес, який починається тоді, коли захворювання на ТБ визначається як небажане або знецінене, що викликає почуття сорому, огиди та провини, а також стимулює приховування захворювання, відмову міжособистісних стосунків або посилення ризикованої поведінки. Стигма, пов'язана з ТБ, негативно впливає не лише на пацієнта, а й на його родину, викликає сором, страх та ізоляцію, що знижує вірогідність звернення за медичною допомогою, а також ставить під загрозу процес лікування. Стигма виходить за рамки індивідуальних бар'єрів доступу до лікування і часто поширюється на структурний рівень та потребує не тільки індивідуальної роботи з пацієнтами чи медичним персоналом, а також втручань на рівні закладів охорони здоров'я та суспільства в цілому. Дуже влучно про роль стигми наголосив американський психолог Гордон Олпорт. Ярлики діють на нас так само, як пронизливий звук сирени, і ми стаємо глухими до всіх тонких звуків, які у спокійних обставинах обов'язково помітили б. Стигма призводить до того, що людина ідентифікується виключно як носій певних якостей, і в цьому її соціальна небезпека. Як виникає стигма? Суспільство встановлює способи категоризації людей і визначає набір якостей, які вважаються нормальними та природними для кожної категорії. Американський соціолог Ірвін Гофман зазначає, що при зустрічі з незнайомцем перше враження про його зовнішність дає нам змогу віднести його до тієї чи іншої категорії та визначити його якості, тобто соціально ідентифікувати. Як працює стигма? Стигма може негативно впливати на соціальне життя людини та спонукати до можливої ізоляції. Це може призвести до інших проблем зі здоров'ям та труднощів з контролем за контактними особами. Стигма може спонукати людей приховувати хворобу, щоб уникнути дискримінації, завадити людям негайно звертатися за медичною допомогою, заважати їм призвичаїтись до здорової поведінки.
Хворобам, які потенційно піддаються інтенсивній стигматизації, притаманні деякі спільні риси. Людина, яка хворіє, сприймається суспільством як відповідальна, винна за те, що вона хворіє. Хвороба є прогресуючою та невиліковною. Суспільство недостатньо обізнане щодо хвороби. Симптоми важко приховувані чи не можуть бути приховані. Типи стигми. Зовнішня стигма спрямована зовні на стигматизовану особу, тобто це нетолерантне, нетерпиме ставлення до людей з боку оточення. Внутрішня стигма є результатом внутрішніх переживань людини. Подвійна стигма – це поєднання двох чи більше стигм. Причини виникнення стигми. Недостатнє розуміння хвороби, міфи про хворобу, страх та огидливість щодо заразних пацієнтів, відсутність лікування або обмежений доступ до нього, безвідповідальність повідомлень у ЗМІ, поширення соціальних страхів та побоювань, а також суспільного осуду, пов'язаних зі способом життя хворого. Втрата роботи, зниження матеріального та соціального статусів. Після одужання можуть виникнути складнощі із поверненням до звичайної діяльності, особливо якщо вона передбачає тісний контакт з людьми. Суттєво змінюється спосіб життя, що стосується не лише хворого, але і членів його сім'ї. Прояви стигми. Відчуття відрази до людей, які хворіють на ТБ. Відсторонення від громади, будинку, села. Обмеження спілкування з ними. Уникання перебування поруч. Страх спільних сімейних прийомів їжі. Страх торкатися до них та їх особистих речей. Розкриття лікарської таємниці, грубого ставлення або ігнорування законних прав пацієнтів чи їх родичів. Своїми для стигматизованих є. Люди з такою самою стигмою можуть надати моральну підтримку, прийняти її як нормальну. Люди, чиє розуміння стигматизованих сформувалося в результаті роботи у сфері, пов'язаній з допомогою людям із певною стигмою. Родичі та близькі стигматизованих людей.
Стигматизація взаємопов'язана з дискримінацією. Дискримінація визначається як навмисне обмеження прав частини населення, окремих соціальних груп чи індивідів за певною ознакою: раса, вік, стать, національність, релігійні переконання, сексуальна орієнтація, стан здоров'я, вид занять тощо. Стигматизація, дискримінація, внутрішня стигма, самостигматизація. Дискримінація проявляється на різних рівнях через приниження суспільством, сім'ями, окремими особами. Примусове тестування на ВІЛ, порушення анонімності. Ізоляція, особливі відділення, пенітенціарні установи, лікарні, заклади освіти. Обмеження пересування. Відмова у догляді, опіці та підтримці. Відмова у медичній допомозі, консультуванні, лікуванні. Відмова у послугах установ, підприємств та закладів. Причини стигматизації людей, які хворіють на туберкульоз. Страх, спричинений відсутністю знань інформації, незнання та нерозуміння хвороби, хибні уявлення щодо шляхів передачі інфекції, безвідповідальні повідомлення щодо епідемії туберкульозу у медіа, упередженість до вже стигматизованих груп, подвійна стигматизація стосовно таких груп: осіб зі шкідливими звичками, ті, які втратили житло, особи, які порушували закон. Страх бути стигматизованим впливає на намір людини звернутися до лікаря при виникненні симптомів захворювання, вчасно розпочати дообстеження та лікування, повідомити про необхідність обстежитись іншим, шукати чи надавати допомогу та підтримку, розпочати та сформувати прихильність до приймання специфічної терапії. Стигма і дискримінація негативно впливають на якість життя людей, які хворіють на ТБ. Якість життя охоплює соціальну захищеність, задовільне фізичне самопочуття, задоволення духовних потреб, задоволення потреб у спілкуванні, психічне благополуччя, реалізацію і саморозвиток особистості. Стигма та дискримінація в сфері туберкульозу призводить до багатьох негативних наслідків, а саме: у людей з ТБ знижується самооцінка, з'являється депресія та відчай. Збільшується ризик інфікування через страх проходити медичний огляд та страх осуду.
Людина ігнорує своє реальне або потенційне захворювання. Порушуються права та свободи людей у сфері охорони здоров'я, праці, освіти. Зменшуються зусилля, спрямовані на боротьбу з туберкульозом або їхня ефективність. Втрачаються близькі стосунки з рідними через їх хвилювання та страх захворіти. Людина може втратити роботу. Зниження рівня стигматизації є необхідним кроком для ефективної боротьби з хворобою та надання адекватного догляду і підтримки тим, кого стосується ця проблема. Шляхи подолання стигматизації. Впровадження програм регулярного інформування про туберкульоз для людей різних вікових груп та видів діяльності. Надання об'єктивної інформації про шляхи захворювання на туберкульоз та методи профілактики. Розвінчування міфів і суспільних стереотипів. Демонстрація толерантного ставлення до людей з туберкульозом як поведінки, що має стати нормою у суспільстві. Толерантність – це готовність визнавати і приймати поведінку, переконання та погляди інших людей, що відрізняються від власних, навіть у тих випадках, коли ви не поділяєте цих переконань та поглядів. Толерантність у дії – це повага до інших, нейтральна або позитивна лексика, визнання прав інших, прийняття інших такими, якими вони є, співпраця з іншими на рівних умовах, відмова від домінування та насильства, терпимість до чужих думок, переконань. Ознаки толерантної людини. Толерантна людина не розділяє світ і тому готова вислухати та зрозуміти різні точки зору. Почуття гумору і вміння посміятись над своїми слабкими сторонами – особлива ознака толерантної людини. Почуття толерантності зменшує потребу домінувати і дивитись на людей зверхньо. Толерантна людина знає і правильно оцінює себе. Її ставлення до себе співвідноситься з позитивним та доброзичливим ставленням до інших. Отже, підсумуємо. На туберкульоз може захворіти будь-яка особа, незалежно від статі, віку, професії та рівня доходів. Жодна людина не заслуговує на дискримінацію, пов'язану з цим діагнозом. Туберкульоз виліковний. Лікування туберкульозу в Україні є безкоштовним.
При своєчасному виявленні та щоденному прийомі медикаментів, що призначені з урахуванням чутливості, через 2 тижні пацієнт стає безпечним для оточуючих. Незважаючи на те, що всі ми різні, ми повинні приймати один одного такими, як є.